Діти, другий урок у нас урок української мови. Запишемо число класна робота. У мене залишився лише рядок, тому я перегортаю сторіночку і записую число. дев'яте листопада. На наступному рядочку трішечки вперед. Класна робота. Так, класна робота. Ми сьогодні з вами будемо, діти, працювати з текстом. Давайте спочатку визначимо, що ж взагалі таке текст. В нас є з вами слова. Слова утворюють речення, а от текст утворюється з речень. Але обов'язково речення в тексті мають бути пов'язані між собою. Тобто там має розповідатися про одне й те ж саме, так? Тобто про одну тему, а не просто ну, про все підряд. І так, от ми зараз з вами і подивимося. В нас буде два тексти, і ми визначимо, чи це тексти, чи ні. Перше. Посадіть жолудь у землю. З нього згодом з'явиться росток. З кожним роком дубок здійматиметься вище й вище. З маленького жолудя виросте величезний дуб. І так, діти, подивіться, тут в нас є речення, в яких розповідалося про те, що нам радять посадовити жолудь, а жолудь – це плід дуба. Так? Отже, якщо ми в землю посадовимо жолудь, він пустить свої корінці, виросте маленький росточок, потім з кожним роком він буде вище, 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 і потім виросте дуб. Тобто, я можу сказати, що тут у нас всі речення пов'язані між собою. Тобто, в нас розповідалося про жолуді, що проросте, з'явиться росток, тобто все йшло підряд. Стосовно другого, ми збирали з сином жолуді. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, рослини лісу очищують повітря, ліс приносить людям велику користь. Ну, подивіться, що тут, діти. Тут дуже багато є речень, але вони не пов'язані між собою. Тобто спочатку говорили про те, що збирали жолуді, потім говорили про дерево ясен, потім про дуб, потім про те, що рослини очищують повітря. Тобто, діти, тут речення не пов'язані між собою. Якщо в першому тексті в нас розповідалося про жолуді, те, що потім згодом виросте дуб, то в нас речення були поєднані. А тут були просто речення всі підряд. І це текстом назвати не можна, бо речення тут не пов'язані між собою.
І дивіться, в нас є правило, що зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. І ще, що ви маєте запам'ятати, що до тексту можна дібрати заголовок. От і подивіться, заголовок був написаний «Жолудь» зверху, так? Тобто це назва тексту або заголовок, як говорять. Отже, перший текст в нас був про жолудь, і речення тут були пов'язані між собою, і це можна назвати текстом. Другий – це не текст, це просто речення, які не пов'язані між собою, і тому текст вони не утворюють. Але бувають такі тексти, в яких речення стоять не в правильному порядку. І нам треба буде з вами в завданні і виконати це. В нас є три речення, але вони стоять не в правильному порядку, тобто йде непослідовно. Нам треба їх поміняти місцями, щоб вийшов текст. Ну, давайте ми спочатку прочитаємо. Вони вивчили з малятами нову гру «Струмочок». До дитячого садка «Веселка» завітали школярі. Гра дітям дуже сподобалась. Ну, подивіться, починається текст з того, що вони вивчили з малятами нову гру «Струмочок». Хто вони, нам не зрозуміло. Тобто це не початок тексту. А яке речення буде початком? Про що спочатку говорилося? Про те, що до дитячого садка «Веселка» завітали школярі. А потім ці школярі, так, вони, вони вивчили з малятами нову гру «Струмочок», і після того, коли вони пограли, то діткам дуже ця гра сподобалась. Тому перше речення: до дитячого садка «Веселка» завітали школярі. Друге, вони вивчили з малятами нову гру «Струмочок». І третє, гра дітям дуже сподобалась. Ну і давайте ми цей текст з вами запишемо е, в наших зошитах. Але перш за все ми ще маємо з вами дібрати заголовок. Щоб правильно дібрати заголовок до тексту, давайте ми визначимо, про що в нас в тексті цьому розповідалося. Про те, що до садочка завітали школярі, так, те, що вони гралися з дітками, вчили з ними гру. Так, ну давайте ми, наприклад, назвемо цей текст там, «Школярі у садку», наприклад. Так? І так, е, у нас е, заголовок пишеться посередині рядочка. І посередині ми записуємо з великої букви «Школярі».
Школярі у садку. Школярі у садку. Це в нас заголовок, тому ми писали його посередині. На наступному рядочку вперед повели, поставили крапочку. Зверніть увагу, я трішечки відступила від полів місця. Чому? Бо текст має записуватися з абзацу. А що таке абзац? Абзац – це початок тексту, і щоб його записати, треба трішечки відступити е, місце від полів. Ну, говорять, що можна прикласти два пальчики або один пальчик, так, і е, трішки місця, або, або просто робите трішечки місце, відступаєте від полів і записуєте з абзацу. І перше речення: до дитячого садка «Веселка» завітали школярі. Я пишу друкованими, ви пишете рукописними. До дитячого, під час письма слідкуємо за нашою спинкою, садка, пишемо чисто, красиво і акуратно. Назва садка «Веселка» пишеться в нас ось таких розділовий знак, який називається лапки. Лапки – це як дві коми внизу. Так, назва садочка з великої букви «Веселка». Дужки закриваємо, дві крапочки зверху. Відкриваємо їх внизу дві крапки, а закриваємо вгорі. Так, до дитячого садка «Веселка». Далі завітали. Подивіться, бачите, коли я писала абзац, то я підступила місце, так? А наступне речення, продовження в мене вже е, не так відступаючи. Так, завітали школярі. Школярі. Поставили крапочку. Друге речення. Вони на цьому ж рядочку тільки з великої букви. Вивчили, вивчили з малятами нову гру. Назва гри «Струмочок» також пишеться в лапках. Дві коми внизу з великої букви. Стру, мо, чо, к. Лапки закриваємо, дві коми вгорі. І в кінці ставимо крапочку. І третє речення. Гра Дітям дуже сподобалось. Так, отже, діти, ми з вами переставили речення в тексті місцями і вийшов текст. До дитячого садка «Веселка» завітали школярі. Вони вивчили з малятами нову гру «Струмочок». Гра дітям дуже сподобалась. Так, я думаю, на сьогодні нам вистачить. Отже, ви запам'ятайте, будь ласка, що текст – це зв'язані за змістом речення, які стоять в певній послідовності. В тексті речення, початок речення пишеться з великої букви, так? І до тексту завжди можна дібрати заголовок. Щоб дібрати правильний заголовок до тексту, ми маємо спочатку прочитати текст, визначити, про що в ньому розповідається, і е, дібрати цей заголовок. Але заголовок не має містити дуже багато слів. Тобто це два-три слова, досить, можна із одного слова складатися текст. Отже, запам'ятали. Ми будемо продовжувати працювати з текстом, бо там є дуже багато нюансів, і тому на сьогодні нам вистачить. Напишіть, будь ласка, цей текст гарненько, чисто, красиво і акуратно. І до нових зустрічей!